Сьогодні відбулось представлення новопризначеного голови Надвірнянської районної державної адміністрації. Ним, відповідно до указу президента України, став Кеніз Олександр Володимирович. Представляв нового очільника району голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Сьогодні у нас представлення голови Надвірнянської районної державної адміністрації, тому я зразу надаю слово голові обласної державної адміністрації Гончаруку Олегу Романовичу. Будь ласка.
Голова облдержадміністрації зазначив, що він впевнений в людині, яку призначили на цю посаду, та готовий особисто нести відповідальність за його діяльність на цій посаді.
Розпорядження Президента України про призначення Олександра Володимировича Кеніза головою Надвірнянської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. Призначити Кеніза Олександра Володимировича головою Надвірнянської районної державної адміністрації Івано-Франківської області. двадцять четвертого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, Президент України Петро Порошенко. Я, Олександр Володимирович. Шановні надвірнянці, ми пройшли надзвичайно, живемо в складний час. Багато було всього сказано, багато зроблено, багато буде ще зроблено. Я, як і обіцяв, на призначення голови районної державної адміністрації, не знаючи фамілію, хто ще буде, я казав, що я приїду в Надвірну, стану перед вами і скажу наступні слова. Призначивши голову районної державної адміністрації, я особисто, персонально буду нести відповідальність за діяльність голови на благо Надвірнянщини. Мій батько тут працював, залишив позитивний слід. Я сподіваюся, син, перебуваючи на посаді обласної державної адміністрації, буде плідно працювати. І, в першу чергу, моєму батькові, і мені не буде стидно подивитися вам в очі. Прийде час, коли я не буду перебувати на посаду. Це закономірний процес кожного державного службовця. Я, дивлячись вам в очі, кажу, я що стосовно призначення і формування команди голови районної державної адміністрації буде а. Прозорість, б. Будуть почути думки громадськості, присутній голова районної ради, пан, я не бачу, Андрійович, мер Надвірної, голова міської ради, громадські діячі, які приходили неодноразово до мене на зустріч.
В мене позиція наступна. Є компроміс. Я звертався до новопризначеного голови районної державної адміністрації з наступними словами. Ми на посадах не для того, щоб матеріально збагачуватися. Є короткий термін, вибори восени дві тисячі п'ятнадцятого року. І це буде лакмусовий папірець, як громадськість дасть оцінку нашій роботі. Забігаючи наперед, скажу, що заступники і команда голови районної державної адміністрації буде сформована з фахівців з коаліційним підходом. Тобто не буде не врахована думка громадськості. Громадськість буде мати прозоро приймати участь у всіх процесах, які будуть відбуватися в державній виконавчій структурі на Надвірнянщині. Я обіцяю вам, що раз в місяць я буду стояти перед вами тут і слухати всі запитання як до мене, так і до голови районної державної адміністрації. Я даю вам слово, що на сьогоднішній день Надвірна лежить на шляху, по дорозі мається на увазі, Буковель. Що б ми не говорили, Буковель – це мільйон туристів. І починаючи з ганебного стану доріг і закінчуючи обочинами і всім спектром, що супроводжує шлях туриста, відпочиваючого, я боляче до цього відношуся. Можна багато говорити, можна багато обіцяти. Я хочу сказати одне. Я звертаюсь до всіх людей, хто був причетний процесу кадрової політики. Якщо я десь поступив некоректно, прошу вибачення, бо були некоректні моменти. Я дякую за вашу толерантність, за ваше розуміння. І сподіваюсь, що по завершенні каденції, так як я і говорив, фамілія Гончарук буде асоціюватися з позитивними враженнями в Надвірній. Я всім щиро дякую за увагу. Слава Україні!
В свою чергу Василь Попович відмітив, що в цей складний час районна рада готова протягнути руку допомоги новому голові Р Д А, але і вимагатиме реальної роботи від нього на благо району.
Всечесні отці, пане голово, шановні присутні, запрошені, депутати районної ради, депутати міської ради, очільники органів місцевого самоврядування.
Дуже складний час переживає наш район і наша держава. Перед нами стоїть дуже багато завдань і викликів. На жаль, не на всі ми маємо відповідь. Але згадайте дві тисячі тринадцятий, дві тисячі чотирнадцятий рік, який ми з вами разом з нашою державою переживали. Згадайте спроби погромів, захоплення міліції, захоплення військової частини, важка зима, Майдан. Це ми всі з вами пережили. Я хочу подякувати вам за єдність, за спільність поглядів і за те, що ми проявили себе як єдина велика команда Надвірнянського району. Я звертаюся до тих, хто був у вирі подій, хто приймав активну участь, хто вирішував проблеми. Давайте продовжувати працювати в тому напрямку. Від нас залежить доля району, від нас залежить доля держави. Я звертаюся до тих, хто не був причетний, хто не хотів або не міг, хто чекав, в яку сторону будуть схилені шальки терезів. Ви бачите результат. Тому я закликаю вас, приєднуйтеся, допомагайте державі Україна. Бо цей вир, який нас чекає, може змести всіх. Ми показали, що ми вміємо не тільки слухати, ми вміємо чути один одного. Надвірнянський район, районна рада, єдина в області прийняла бюджет після важких консультацій з керівниками органів місцевого самоврядування, з головами сільських, селищних, міської ради. Ми все-таки знайшли можливість виділити кошти для фінансування місцевих рад, хоча ми розуміємо, ті три мільйони нам так не вистачає для дитячих садків, для шкіл. Але в тих умовах, коли ми не розуміли і не знаємо зараз, як буде діяти законодавство, ми все-таки знайшли спільний вихід. І тому я зараз ще раз звертаюся до вас. Давайте єдиною командою працювати далі. Я мав розмову з депутатами районної ради, міської, керівниками підприємств, установ. І ми всі дійшли до єдиної думки. Ми не збираємося стояти в стороні і споглядати, як будуть розвиватися події в районі. Чи справиться новий керівник з командою, чи не справиться. Ми будемо працювати. Ми будемо допомагати, консультувати, радити, якщо потрібна буде наша допомога. Якщо ні, ми будемо питати і вимагати результату, бо це є наш район, це є наші люди. І вони сподіваються все-таки на нашу підтримку і на нашу допомогу. Шановні присутні, звичайно, дуже важливо сформувати команду. Команду не з хороших людей, а команду з хороших професіоналів. І тут важлива підтримка і участь реальних громадських організацій. Ті, які дійсно працюють, які переймаються долею нашого району.
Я знову ж звертаюся до всіх. Давайте забудемо про рейтинги, про відсотки, про результати, про наші політичні партії. Давайте об'єднаємося, а результат буде тоді, коли в Україні наступить стабільність, коли дійсно ми заживемо в європейській державі. Це залежить і від нас. Я хочу подякувати всім, хто переймається долею військовослужбовців, які допомагають волонтерам, які діляться тими копійками, а все-таки розуміють, що і від нас залежить, як будуть розвиватися події на Сході. Тому хочу, звичайно, побажати новому керівництву успіхів, сформувати ту команду, яка буде працювати, а ми, ще раз повторюся, будемо допомагати. З Богом, добрий путь, слава Україні!
Олександр Кеніз коротко розповів про себе та відповів на запитання, що пролунали з боку громадськості.
Я усвідомлюю, що несу велику відповідальність за роботу, за те, що буде відбуватися в районі. Я також розумію, що жодної справи, жодної дії я не зможу сам зробити без підтримки вашої, без підтримки депутатів районної ради, без підтримки обласного керівництва. І хочу запевнити, що всі задачі, які поставили перед нами президент, уряд України, голова обласної держадміністрації, ми спільно, конструктивно, думаю, все виконаємо. Я є українець і моє внутрішнє гасло є «Україна понад усе». Слава Україні! Я народився в місті Івано-Франківськ, закінчив наш Івано-Франківський інститут нафти і газу, працював спочатку в компанії «Нафтогазбуд», після цього в компанії «Галнафтогаз». В тому числі я якийсь період часу, дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, працював на Надвірнянському нафтопереробному заводі. Крім цього, я працював довгий період часу з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік генеральним директором Івано-Франківськнафтопродукту. І також якимось чином дбав про Надвірнянський район, про робочі місця. І роботу мою ви можете оцінити і побачити. Це є заправки ОККО. Одружений, виховую двох дітей. Останнє місце роботи – приватне підприємство «Автотранском», яке є підконтрольне «Галнафтогазу», тобто забезпечення автозаправочних станцій ОККО нафтопродуктами, автотранспортом.
Ваш вклад в революцію Гідності.
Я почув питання, значить, я, е, скажімо так, я не був в силу певних обставин активним учасником Революції Гідності, тобто я не був на, в Києві на барикадах, але в той же час я підтримував морально, матеріально людей, які там були, як і підтримував морально, матеріально людей, які сьогодні знаходяться в АТО, як керівник підприємства, так і особисто.
Активні члени громадської ради при районній державній адміністрації та громадські активісти Богдан Бойчук та Ярослав Лесюк попередили Олександра Кеніза про те, що його чекає важка праця із чиновниками, які в кріслах районного рівня знаходяться по кілька десятиліть, та зазначили, що на ряд таких посадовців вони мають чимало компрометуючих фактів. З свого боку Олександр Кеніз зазначив, що він готовий співпрацювати з громадськістю та реагувати на дані факти, а також зазначив, що, на його думку, в державі вже відбуваються серйозні позитивні зміни, яких слід очікувати незабаром і на Надвірнянщині.
Відповідно, це дає нам всім разом надію на те, що все-таки щось зрушилося з місця, і це дойде і до нашого району, і до наших керівників, до наших інших людей, і ми спільно зможемо цю проблему побороти. Я приложу максимум зусиль, повірте мені. Я принципова людина, і я е, обіцяю, що обов'язково ми це питання зрушимо з місця. Стосовно того, що ви маєте якісь факти, дуже прошу. З понеділка я радий буду бачити всіх. Приходьте, я буду спілкуватися з кожним. Давайте факти, будемо розбиратися і дивитися. Дякую.
В кінці представлення Олег Гончарук коротко охарактеризував той спектр проблем, із якими доведеться стикнутись в роботі новопризначеному голові, та зобов'язав його до регулярної звітності перед громадою району.
Шановні присутні, я, користуючись нагодою, ще раз вам хочу сказати. Моя принципова позиція – виключити слово «хабар», викреслити слово «панібратство» відношення до своїх функціональних обов'язків. Давайте, я казав всім головам районних державних адміністрацій, два місяці, через два місяці голова районної державної адміністрації в моїй присутності збираються громадські активісти, політичні партії, актив району. Голова районної державної адміністрації стає і звітує, що зробив. Це перше. Друге. Кожний голова районної державної адміністрації отримав вказівку до виконання моє розпорядження. Раз в місяць зустрічатися з громадськими та політичними партіями, активом району в присутності преси, в публічній площині.
Невиконання цього розпорядження буде вирішуватись вплоть до кадрових питань. Це перше. Друге. Сьогодні складний час, повертаються воїни демобілізовані. Тобто почалася демобілізація з вісімнадцятого березня. Персональна відповідальність кожного голови районної державної адміністрації. Сьогодні піднялися тарифи на енергоносії, незахищені верстви населення. Є субсидії. Тут повне недопрацювання всіх. То навантаження, яке зараз ляже на плечі незахищених верств населення, просто є критичним. Всі прекрасно знають, з підняттям енергоносіїв, скільки закладено в бюджет на газ для державних установ. Уже не вистачає коштів. Тобто питань є не трошки, а більше, ніж здається будь-кому. Тому я прошу вас, сьогодні я ще раз звертаюся до вас всіх і дякую вам за вашу толерантність і довіру. Тому що то, що ми сьогодні присутні в цьому залі, цивілізовано я маю можливість представити вам голову районної державної адміністрації, це заслуга і здоровий глузд нас всіх і в першу чергу вас. Я ще раз вам дякую і сподіваюся, що наша наступна зустріч буде проходити в конструктивному діалозі, і оці зауваження, які ви казали, ви скажете, так, ці хлопці прийшли і дійсно хотіли щось зробити.